Сьогодні покажемо вам найкращий спосіб висаджування розсади огірків у відкритий ґрунт. Це простий і надійний метод, який дасть фору будь-якому посіву насінням, адже рослини вже міцні, швидко приживаються і майже відразу рушають в ріст. Наша розсада вирощена в окремих стаканчиках. Це дуже зручно, коренева система не травмується, рослина не відчуває стресу при пересадці. Така розсада приживається за 2-3 дні, а перші огірки з'являються значно раніше, ніж у тих, хто сіяв у ґрунт. Перед висадкою переконуємося, що ґрунт вже добре прогрівся, не менше 15 градусів Цельсія. Землю готуємо заздалегідь, ділянка має бути пухка, удобрена перегноєм або компостом. Якщо 2 тижні тому ви обробляли бур'яни гербіцидом, це ідеально, ґрунт чистий і готовий. Розсаду після того, як ми вийняли зі стаканчика, намагаючись не порушити грудку в землі, опускаємо в лунку, заглиблюючи до сім'ядольних листків. Присипаємо землею, легенько ущільнюємо. Щоб рослина швидше пішла в ріст, краще замульчувати. На перші дні після посадки можна накрити агроволокном. Це збереже тепло, захистить від вітру, підвищить вологість. Розсада огірків – це справжній лайфхак для тих, хто хоче ранній і гарантований урожай, без ризику заморозків, без затримок у рості, без зайвих втрат часу. Просто, надійно та ефективно. І ще раз, розсаду обережно виймаємо зі стаканчика, намагаючись не порушити грудку землі. Опускаємо в лунку, заглиблюючи до сім'ядольних листків. Присипаємо землею, легенько ущільнюємо. Щоб рослина прижилась ще краще, є один лайфхак. Додайте в кожну лунку по чайній ложці цукру. Це стимулює ґрунтові бактерії, які допомагають корінню краще розвиватися. Після висадки мульчуємо. Підписуйтесь, ставте лайк, напишіть в коментарях, ви вирощуєте огірки розсаду чи сієте у ґрунт. Дякую.